Нічний удар дронами пережив Харків. Зафіксували три влучання у кількох районах міста. Прилетіло у житлову багатоповерхівку. І більше про наслідки ворожої атаки розповість моя колега Оксана Нечепоренко. Вона наживо з нами. Оксано, то чи є жертви? Якого лиха накоїли росіяни в Харкові? Будь ласка, тобі слово.
Отже, цієї ночі російські безпілотники були дуже активними. Близько десь опівночі вони кружляли навколо Харкова. Харків'яни чули і роботу наших бійців, які охороняють небо над містом. Також було чути вибухи. А один з БПЛА влучив у дев'ятиповерхівку, квартиру на другому поверсі. В результаті вибуху було пошкоджено частину стіни та сталася пожежа. Її вдалося досить швидко загасити. У помешканні на момент вибуху нікого не було, тож серйозних жертв цього разу вдалося, серйозних жертв не було. З будинку були евакуйовані п'ятеро людей, двох з них довелося виносити на ношах, адже це люди похилого віку. Також двоє звернулися до медиків з гострою реакцією на стрес. Якось проходила, власне, сам процес евакуації. Я пропоную подивитися. Отже, ще два влучання зафіксовані в двох районах. Російські безпілотники поцілили там у проїжджу частину. У будівлях поряд були вибиті шибки, пошкоджені контактні мережі також громадського транспорту. Одне з влучань у центрі міста поряд з Вишем та оперним театром. Ніхто в результаті цих вибухів також, на щастя, не постраждав. Щодо типу БПЛА, які використали цього разу росіяни, я пропоную послухати пряму мову представника обласної прокуратури Харківщини.
Попередньо для обстрілу росіяни використали БПЛА під назвою «Герань». Зараз на місці працюють прокурори та слідчі з метою вилучення уламків цих БПЛА, долучення до матеріалів кримінального провадження.
Отже, відкрите зараз кримінальне провадження за статтею порушення законів та звичаїв війни. На місці відночі працюють усі комунальні служби, аби усунути наслідки атаки. Також, враховуючи те, що зараз на вулиці в нас доволі холодно, потрібно досить швидко закрити усі вибиті вікна. Отже, поки що з Харкова це в мене вся інформація. Надалі буде більше. Я передаю слово тобі, Аню.
Угу. Дякую, Оксано. Бережіть себе. Оксана Нечепоренко з нами була на зв'язку і почули ми про наслідки атаки по Харкову, зокрема. Ну і ворожа атака дронів по Київщині забрала життя однієї людини. Під час ліквідації пожежі в Бучанському районі рятувальники знайшли тіло загиблої у зруйнованому двоповерховому будинку. Ще двоє людей були поранені. Дівчина з травмою голови перебуває в лікарні. У чоловіка поранена рука, він від госпіталізації відмовився. Медики надали йому допомогу на місці. Нічний удар завдав значних руйнувань, пошкоджені 5 приватних будинків, у 4 багатоповерхівках вибило вікна, знищені 3 автомобілі, ще 8 понівечені і побиті також 2 гаражі. А окупанти вдарили по Запорізькій області майже 5 сотень разів за добу. Про це повідомив чільник обласної військової адміністрації Іван Федоров. Під прицілом були 12 населених пунктів, зокрема Степногірськ. Там поранений чоловік. Ворог атакував регіон авіацією, дронами, артилерією та реактивними системами залпового вогню. Пошкодив зо 3 десятки житлових будинків та автівки. Майже 130 безпілотників атакували країну-агресорку вночі. Принаймні про це повідомило Міноборони Загарбницької Федерації. Нібито 80 дронів збили у Краснодарському краї. Уламки потрощили будинки. Тим часом місцеві пабліки повідомляють, що українські дрони атакували морський порт у Туапсе. Усю ніч в небі розквітала бавовна, а населення скаржилося на гучні вибухи. Ще 3 десятки безпілотників гуділи в окупованому Криму і з десяток над Брянщиною, Курщиною та акваторією Азовського моря. Через повітряну атаку закривали аеропорт в Сочі.
У мене шибки в будинку вилетіли, трясця. Усі, нічого не залишилося. Не смішно, трясця. Он у дворі згарище.
Гарна угода може залишити всі сторони трохи незадоволеними. Саме так висловилася прес-секретарка Білого дому Керолайн Левіт про завершення російсько-української війни. Вона наголосила, що переговори можливі лише тоді, коли всі сядуть за стіл.
I think the president knows how to make a deal better than anyone who has ever assumed the
Для того, щоб укласти угоду, потрібно, щоб обидві сторони сіли за стіл переговорів. І зазвичай, коли укладається хороша угода, обидві сторони залишають цей стіл трохи незадоволеними. Я не маю наміру перераховувати поступки, на які пішли президент і його команда. Вони, очевидно, є предметом переговорів, що тривають. З мого боку, було б нерозумно перешкоджати їм з цієї трибуни, але президент домігся значних успіхів у припиненні цього конфлікту. Він прагне бачити кінець війни.
Київ і Вашингтон домовилися про спільну розробку українських копалин. Про це пише видання Financial Times. Влада України сподівається, що це зміцнить зв'язки з адміністрацією Трампа, допоможе отримати довгострокову підтримку США. Видання пише, що за угодою Україна створить спеціальний фонд, куди спрямовуватиме 50% доходів від майбутнього видобутку корисних копалин, зокрема нафти і газу. Кошти з фонду інвестуватимуться в українську економіку. Попередній варіант угоди передбачав, що США отримують право на 500 мільярдів доларів потенційного прибутку, що викликало обурення в Києві та Європі. Після переговорів Вашингтон відмовився від таких агресивних вимог. Попри це, остаточний текст угоди не містить жодних гарантій безпеки для України. Також не визначені ключові деталі, зокрема частка США у фонді і умови спеціальної власності над ресурсами. Переговори з американською стороною вела віце-прем'єрка Ольга Стефанишина. Вона заявила, що угода є частиною ширшого плану співпраці між країнами. Президент України Володимир Зеленський планує відвідати Вашингтон у кінці лютого, пише видання. Це може статися вже цієї п'ятниці. Білий дім уже підтвердив його візит. З другої спроби заявили про легітимність президента. Верховна Рада ухвалила постанову про підтримку демократії в умовах війни, на що не спромоглися на засіданні в понеділок. Крім того, своїм місцем під куполом поступилася нардепка від «Слуги народу», яку підозрюють у незаконному збагаченні. Про день в парламенті Марія Дрозд розкаже.
Президент легітимний, вибори після війни. На трампівський закид про диктатора на Банковій нардепи відреагували постановою. І хоча документ суто символічний, голосів на нього зібрали лише з другої спроби. Постанову планували ухвалити у третю річницю повномасштабного вторгнення, але голосування провалили. У заяві парламенту йдеться, що Путін єдиний відповідальний за те, що в Україні неможливо провести вибори. А Володимир Зеленський, на відміну від російського правителя, був обраний прозоро і має виконувати свої повноваження, доки не оберуть нового главу держави. Не вагалися у легітимності, але не хотіли підтримувати постанову депутати Європейської солідарності. Вважають цей крок марним і зайвим для нагадування.
Президент України Володимир Зеленський – легітимний президент. Вибори в Україні під час війни неможливі. Ніхто з притомних українських сил в Україні не ставить ці питання на порядок денний, не ставить ці питання як дискусійні. Навіщо ми цими заявами актуалізуємо тут, в Україні, російський порядок денний? Це категорично неправильно.
Інші фракції не поділяли такої думки і віддали за документ 268 голосів.
З юридичної точки зору вона нічого не змінює. Це просто звернення парламенту до інших парламентів, урядів, Для того, щоб вони, ну скажімо так, додатково підкріпили цю позицію. Тобто це має таке інформаційне значення.
Тим часом нардепів знову поменшало. Парламент залишає обраниця від «Слуги народу» Ірина Кормишкіна. Піти вирішила сама, написала відповідну заяву. Депутати її бажання скласти мандат підтримали. І все це на тлі корупційних скандалів. Правоохоронці підозрюють Ірину Кормишкіну одразу у двох порушеннях – у незаконному збагаченні на 20 мільйонів гривень та недостовірному декларуванні доходів. Депутатка звітує, а колеги по фракції аплодують, стоячи.
За час своєї каденції я подала 1092 законопроекти. Я впевнена, що оцінку нашій діяльності зможе дати лише час і лише історія. Дякую.
Я вважаю, що вчинок Ірини – це в першу чергу про мужність. І так само вважаю, що вона не заслуговує на ту підозру, яка згідно всіх правил Кримінального кодексу пред'явлена. Я щиро вважаю, що несправедливо, але я не є Вищим антикорупційним судом.
Щоб ухвалити важливі закони, «Європейська солідарність» заявила, припиняє блокувати трибуну парламенту. До таких дій народні обранці вдавалися під час останніх двох засідань через санкції, які запровадила РНБО проти лідера політсили Петра Порошенка. Нині він сам оголошує про кінець блокування.
Фракція "Європейської солідарності" призупиняє блокування парламенту, даючи можливість голосувати європейські закони, голосувати закони МВФ, закони в першу чергу про підтримку армії, включно з ПДФО, включно з збільшенням бюджету військового, включно з захистом військовослужбовців і встановленням кінцевих термінів служби.
Саме ці документи називають пріоритетними для України. Водночас голосувати за закони, які не стосуються оборони та зовнішньої політики, й надалі відмовляються. Марія Дрозд, Орест Пона, 5 канал.